Бюджет, як казали раніше, це економічна конституція країни. І я хочу окремо наголосити, що коли стало питання про так званий план перемоги, який ми схвалили в основному, коли це стосувалося членства України в НАТО, вимоги негайного запрошення, інших позицій, включно з санкціями, для нас було питання, а що ж ми саме маємо зробити, крім того, щоб звернутися до партнерів за підтримкою. І от чим Україна збирається наповнити свої завдання, має бути чітко відображено в бюджеті. А бюджет має бути бюджетом воюючої країни. А економіка має бути переведена на військові рейки. І я був шокований, тому що, перш за все, таємницями в процедурі прийняття бюджету, коли таблиця бюджету з'явилася менш ніж за дві години, і жоден з членів комітету не мав можливості навіть ознайомитися з станом врахування їх поправок. Друга позиція для нас – це пріоритет забезпечення Збройних сил України. Можу наголосити, що наша ключова і перша вимога була: створіть, будь ласка, спеціальний фонд, куди спрямуйте всі видатки, які мають бути спрямовані на оборону, і механізми спеціального фонду створять перешкоди, неможливість фінансувати за рахунок коштів, які передбачені на оборону, будь-які інші напрямки. І можу наголосити, що ця пропозиція основна, ключова, бюджетним комітетом була відхилена. Для того, щоб вам продемонструвати, хто і як збирається воювати, я попросив би вас подивитися на ці два графіки. Цей графік – Росія, і ви можете переконатися, що видатки на сектор оборони і безпеки, на забезпечення армії Російської Федерації, країни-агресора, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік зросли більш як на тридцять відсотків. На тридцять відсотків Росія більше збирається витрачати для того, щоб продовжити війну. Це яскравий доказ того, що ніхто ні про які мирні переговори не збирається вести мову. сто п'ять мільярдів доларів на сто сорок два мільярди доларів. Ви будете здивовані, а як же так? Нібито на тридцять мільярдів гривень видатки на Міністерство оборони в бюджеті двадцять п'ятого року, так вас всі переконували, будуть збільшені. Я просив би, щоб ви звернули увагу до аналізу всередині. Позиція перша – це є те, що ми привели ці переговори до е, відповідного курсу. І ви змогли би переконатися, е, Інна Петрівна, дайте мені таблицю, бо ми е, десь її діли. Нічого. Е, тут ви можете е, мати можливість подивитися, що загальна сума видатків у двадцять п'ятому році на Міністерство оборони складає один мільярд п'ятсот шістдесят вісім мільйонів сто п'ять тисяч гривень. один трильйон. один трильйон п'ятсот вісім мільярдів сто п'ять тисяч гривень. Минулому році, точніше в двадцять четвертому році, сума складала один трильйон п'ятсот тридцять сім мільярдів. Різниця складає тридцять мільярдів, які були спрямовані на фінансування фортифікаційних споруд Д С С Т, Державною службою на транспорті. Але якщо ви приведете к середньорічному курсу, то ви з подивом знайдете, що порахувавши видатки по курсу сорок п'ять, це середній бюджетний курс на двадцять п'ятий рік, і порівняти їх з курсом сорок один, це середній курс на двадцять четвертий рік, ви побачите, що в доларах фінансування Збройних сил України було навіть менше, скорочено на два з половиною мільярди. І, звичайно, що ці позиції є абсолютно, кардинально, аж ніяк неприйнятні. І от ви скоротили фінансування Міністерства оборони в доларах. А куди ж пішли гроші, які приріст ресурсу мав би спрямувати на Збройні сили? Перше – фінансування Верховної Ради. Воно зросло на двадцять шість відсотків. Друге – Офіс Президента себе також, як і Верховна Рада, не образив, збільшивши в проєкті бюджету фінансування на більш як на одинадцять відсотків. Третє – Кабінет міністрів України. Майже двадцять відсотків зростання фінансування. Четверте – це видатки на прокуратуру. Бідні, нещасні інваліди, які працюють в прокуратурі, які отримують величезні пенсії.